Привіт! Я Даня, я дуже люблю читати. Сьогодні я вам розповім про книжки, які я читав. Але загалом я хочу почати із Сашка Дерманського. Сашко Дерманський – це автор книжки «Чудове чудовисько». «Чудове чудовисько» – це друг Соні. Соня, вона живе в Києві і вона дуже любить ліпити баранців. А чому? Він переможець поліплених баранців. Але коли його батьки дізналися, що він дружить з Сонією, то вони йому сказали: ти маєш виконати 7 подяк, а то не будеш дружити з Сонією. І коли він зробив ці всі 7 подяк, то вони з Сонією дружили довго і щасливо. А наступного разу я хочу вам розповісти про книжку «Льодовиковий період». Читайте українською. Пока!